Доброго дня, шановні колеги-вчителі, шановні майбутні семикласники, батьки майбутніх семикласників. Сьогодні в вашій увазі я хочу представити підручник сьомий клас, який пройшов конкурсний відбір у дві тисячі п'ятнадцятому році та буде виданий державним замовленням та для вільного продажу у видавництві «Генеза». Ви бачите обкладинку цього підручника чудову. Це перший варіант обкладинки, думаю, що наступний раз ми її ще вдосконалимо до видання. Скачати фрагмент підручника можна за посиланням істер крапка ін крапка юа коса жі сім рар. Перше видання підручника «Геометрія сьомий клас» побачило світ ще у дві тисячі сьомому році. За вісім років більше мільйона учнів та вчителів використовувало цей підручник у навчальному процесі. Вчителі України набули досвіду у викладанні за цим підручником. За цей час автор отримав чимало листів із пропозиціями по вдосконаленню підручника. Більшість із цих пропозицій була врахована у підручнику, який побачить світ у дві тисячі п'ятнадцятому році. Підручник містить вступне слово до всіх сторін навчального процесу, учнів, вчителів та батьків. Перед вами перші три сторінки і коротке, вступ, коротке вступне слово і звертання до учнів, вчителів і батьків. Підручник складається з чотирьох розділів, назви і зміст яких відповідають програмі. Кожен з них починається короткою мотивацією його вивчення. Перед вами якраз перші чотири сторінки перших чотирьох розділів. Лаконічне, але в той самий час повне пояснення теоретичного матеріалу, проілюстровано необхідною кількістю прикладів, текст підручника написано максимально простою, зрозумілою та доступною мовою, детальним поясненням розв'язання типових вправ. Після викладання теоретичного матеріалу подаються питання, які допоможуть цей матеріал краще засвоїти, перевірити теоретичні знання учнів, в тому числі і батькам. Ви бачите параграф «Кути, утворені при перетині двох прямих січної, ознаки паралельності прямих» і питання до цього параграфу. У підручнику запропоновано диференціацію на вправи початкового, середнього, достатнього та високого рівнів та виділено номери підвищеної складності. У кожному параграфі вправи розміщені із наростанням складності. Перед вами невеличкий параграф, задачний матеріал якого займає всього дві сторіночки. Це параграф «Суміжні кути», і ви бачите диференціацію вправ. У більшості параграфів кількість вправ подана з деяким перебільшенням, що разом з диференціацією вправ дозволить вчителеві вибирати вправи для класних та домашніх робіт з урахуванням різного рівня розвитку дітей. Для зручності вправи кожного параграфу поділено на класні та домашні. Класні вправи подані чорним кольором, номери їх, а номери домашніх вправ подані синім кольором. Приблизно вісімдесят відсотків вправ для домашніх робіт подано за парним принципом, Тобто це вправи тих самих типів, які були розв'язані на уроці. Відповідно, двадцять відсотків домашніх вправ – це вправи нових типів або дещо модифіковані вправи, що розглянуті на уроках. Вони розраховані, ці вправи, на здібних учнів. Низку задач подано як ключові. Вони позначені спеціальною піктограмою ключ. Результати, отримані в ході розв'язування цих задач, надалі можуть бути використані при розв'язуванні інших задач, в тому числі і в старших класах. Перед вами чотири такі ключові задачі. Після кожного параграфу подано вправи на повторення, серед яких є вправи на повторення матеріалу попередніх параграфів, попередніх класів та вправи пропедевтики нового навчального матеріалу. Також після кожного параграфу запропоновано вправи рубрики «Цікаві задачі для учнів неледачих», зокрема на слайді справа, ви бачите одну з таких вправ, дуже цікаву, яка називається анаграма. У підручнику запропонована велика кількість вправ за готовими малюнками. На початковому етапі вивчення геометрії учні досить часто витрачають багато часу на виконання малюнків. Саме тому автор пропонує для відпрацювання навичок розв'язування задач користуватися на уроці готовими малюнками. Це дозволить вчителеві збільшити, збільшити обсяг матеріалу, розглянутого на уроці, підвищити ефективність цього уроку. Причому до деяких, деякі малюнки підходять для двох вправ. Наприклад, малюнок тридцять другий, по ньому і двадцять четверта вправа, і двадцять п'ята, наприклад. Певна кількість задач та важливих висновків подається у вигляді схем, малюнків, таблиць, що є сучасною формою подачі інформації та сприятиме умінню учнів здобувати інформацію з різних джерел, засвоювати, поповнювати та оцінювати її, як це вимагає державний стандарт базової і повної загальної середньої освіти. Ось перед вами деякі такі схеми, зокрема, цікавою є схема на слайді справа, яка пояснює учням, що таке пряма і обернена теорема, зокрема у геометрії. У підручниках запропоноване розумне співвідношення та чергування усних та письмових вправ, технічних вправ на відпрацювання певних навичок та логічних вправ, вправ за готовими малюнками, вправ на розвиток математичних здібностей. У більшості параграфів підібрано найрізноманітніші вправи. На розпізнавання геометричних об'єктів, вправи, пов'язані з найпростішими геометричними побудовами, на обчислення усні та письмові, вправи, що розв'язуються алгебраїчним методом, вправи на доведення, розвиваючі вправи тощо. Ось перед вами задачний матеріал параграфа «Сума кутів трикутника». Ми бачимо тут усні вправи, досить прості вправи початкового рівня триста дев'яносто три — триста дев'яносто чотири, задачу з логічним навантаженням чотириста десять, задачу, що розв'язується алгебраїчним методом чотириста шістнадцять, ключову вправу чотириста один, задачу за готовими малюнками, це задача чотириста шість, і нарешті творчу вправу чотириста двадцять дев'ять, яка розрахована на здібних учнів, яка передбачає те, що учні побачать два випадки геометричного розташування. Після закінчення теми блоку параграфів подаються завдання домашньої самостійної роботи, які подані у тестовій формі, за допомогою яких учень може здійснити самоконтроль і самооцінку навчальних досягнень та завдання для перевірки знань з цієї теми у формі тематичної контрольної роботи. Ці завдання можуть служити вчителям та учням зразком для проведення тематичної атестації, як у традиційній формі, так і у тестовій формі. Крім зазначеної вище, завдання домашньої самостійної роботи виконують функцію пропедевтики, пропедевтичної підготовки до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. На наступному слайді ми бачимо зліва домашню самостійну роботу номер один, дванадцять завдань тестової, у тестовій формі, а справа ми бачимо завдання для перевірки знань номер один до параграфів один шість. У підручниках, у підручник включено вправи для повторення розділів. Достатня кількість цих вправ біля двохсот дозволить ефективно та результативно організувати повторення, систематизацію навчального матеріалу в кінці навчального року. А також можуть бути використані вчителем під час поточного повторення. Ви бачите вправи для повторення розділу один та розділу два, перші сторінки відповідних сторінок підручника. Підручник має достатньо українознавче наповнення, в ньому запропонована інформація про життя і <clears throat> наукову діяльність відомих математиків і педагогів України. Також у підручник включено багато історичного матеріалу. Не, зліва на слайді початок великої розповіді про Михайла Кравчука, а на слайді справа матеріал рубрики «Ще раніше» – це історичний матеріал. До навчально-методичного посіб... навчально-методичного комплекту «Геометрія сім» входять наступні посібники. Безпосередньо сам підручник, книга для вчителя і зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Ці посібники <clears throat> можна придбати у видавництві «Генеза» за посиланням шоп генеза крапка ю а або за телефоном, який зараз з'явився на екрані. Також ці посібники можна придбати у автора. Геометрія сьомий клас, книжка для вчителя. Запропонований посібник містить розробки уроків з геометрії.
Мета даного посібника – практична допомога вчителю у побудові уроку, що відповідає сучасним вимогам, та підборі додаткового дидактичного матеріалу. У посібнику запропонована одна з можливих структур кожного уроку, що дозволяє досить ефективно використовувати навчальний час, найбільш повно реалізовувати можливості змісту підручника, тим самим досягаючи високої якості математичних знань учнів. Перед початком кожної теми сформульовано мету її вивчення, основні вимоги до математичної підготовки школярів, запропоновано орієнтовне поурочне планування відповідно до діючої програми з математики. У запропонованих розробках уроків виділено основні структурні елементи уроку, визначено дидактичну мету, кожний урок орієнтовано на раціональне поєднання усних і письмових видів робіт, як це як при вивченні теорії, так і при розв'язуванні задач. Геометрія сьомий клас, зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Цей зошит містить десять самостійних та шість тематичних контрольних робіт. Усі в чотирьох варіантах. Формат самостійних і контрольних робіт дозволить учням поступово готуватися до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. У посібник включено тестові завдання як закритої форми з вибором однієї правильної відповіді, так і відкритої форми на заповнення пропусків з короткою відповіддю або з повним розв'язанням. Зокрема, завдання номер один у самостійних та один три у тематичних контрольних роботах є завданням закритої форми. Усі інші завдання є завданням відкритої форми. У зошиті передбачено місце для виконання письмових обчислень у завданнях з короткою відповіддю та для запису процесу розв'язування у завданнях з повним розв'язанням. За потреби учень може додатково використовувати чорнетку. Перевірка учнівських записів вчителем у завданнях з короткою відповіді не є обов'язковою. Усі посібники, що входять до складу навчально-методичного комплекту, можна придбати буде у видавництві «Генеза», шоп Генеза крапка ю а, телефон надається або у автора. Хочу вам також нагадати посилання, за яким можна скачати фрагмент цього підручника. Хочу подякувати вам за увагу, ваші пропозиції чекаю на e-mail істер шістдесят дев'ять собака gmail крапка ком.